Ось нарешті і вийшла гра, яка повинна була стати справжньою вбивцею GTA. MindsEye змогла наробити такого галасу, що всі тупо офігіли. І взагалі над цією грою працював сам колишній розробник Rockstar Леслі Бензіс. Якщо хтось не знає, але саме він подарував багатьом дитинство. Він був провідним розробником серії GTA, взявши на себе відповідальність від трійки аж до п'ятірки. Тому, як ви розумієте, дядько був точно солідний. І нову гру активно рекламували з обіцянками футуристичного сюжету, глибокого ігроладу та технічної революції. Як цю гру тільки не називали, і найкращий клон GTA, і вбивця шостої частини. Але вийшло якось так. Коротше кажучи, як ви розумієте, в цьому відео буде багато крінжу. І звісно, мені є що вам розказати про так звану вбивцю GTA. А ви в свою чергу обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Почати, звісно, хочу з того, що MindsEye вийшла всратою, причому вона всрата в усіх аспектах. І давайте розбиратись по порядку. Звісно, враховуючи те, що цією грою займався чи повинен був займатися Леслі Бензіс, який створив власну студію Build a Rocket Boy, звісно, і увага до гри була надвеликою. Але я хочу сказати такий тейк: коли робиш будь-яку гру, ніколи не можна вказувати на те, що вона буде на щось схожа, стане клоном чи вбивцею. І тим паче казати, що це конкурент вже існуючого проєкту. І як на мене, саме це і створює проблему. Просто через це у всіх автоматично вмикається гігантська лупа над грою, через яку всі будуть придиратися до будь-якого аспекту з порівнянням. Але будучи об'єктивним, тут і без того купа всратих моментів. І також особисто я вважаю, що Леслі Бензіс тут був лише як обличчя та використовувався просто для реклами. І ці думки в мене не взяті з повітря. Навіть в описі гри вказано, що ця гра від режисера Леслі Бензіса. Його ім'я тупо використовують як гачок, через що інвестори сміливо давали гроші на розробку, адже ніхто навіть не сумнівався в тому, що цей проєкт буде успішним. Це банально неможливо, тому що це майбутня гра від директора GTA 5, і тут не може бути ніяких сумнівів. Але у підсумку вийшло так, що всіх прогріли, і гравців, і інвесторів. І це дуже смішно, адже через це Леслі Бензіс просто засрав своє ім'я та репутацію. І я здивований, що вона коштувала ну так дешево. Що не кажіть, але такої поганої гри я давно не бачив. Після релізу я бачив купу заголовків по типу, що гра вийшла поганою, це провал і тому подібне. І в мене одразу в голові виникало питання: невже це правда? І гра дійсно така всрата, як про неї пишуть? Чи справді це можливо від тієї людини, яка по суті зробила моє дитинство і багато інших гравців? І я не буду тягнути кота за яєчки. Так, це правда, гра вийшла максимально провальною.
Це взагалі найгірша гра, яка виходила за останній час. Я думав, що Skull and Bones пробила дно, але ні, MindsEye постукала знизу і передала вітання, і тоді стало все зрозуміло. Говорячи про саму гру, то, на мою думку, напевно, ідея полягала в тому, щоб взяти Watch Dogs та Cyberpunk, зробити чу-чу-чу, щоб у підсумку на світ народилося ось це. З анонсу я думав, що це буде екшн гра у відкритому світі, особливо я не вважаю, що це якийсь крінж. Навіть навпаки, мені, наприклад, подобаються подібні ігри. Але як сильно я помилявся. MindsEye подає себе як масштабний, наративний, науково-фантастичний трилер у світі кіберпанку. Головний герой Джейкоб Діас, колишній військовий, який після загадкової операції отримав імплант MindsEye. Цей пристрій вшитий у його мозок і дозволяє йому бачити трішки більше, ніж звичайні люди. Наприклад, там сканувати середовище, зчитувати інформацію тощо. Але він також почав підозрювати те, що, можливо, його хтось піддає зовнішньому контролю. Він втратив частину пам'яті та намагається з'ясувати, а що взагалі сталося і яку роль він відіграє в масштабній змові. Для того, щоб у всьому розібратися, Джейкоб вирушає до мегаполісу Red Rock, який, до речі, надихався Лас-Вегасом. І не буду вам брехати, в грі дуже якісна обгортка, все виглядає красиво, катсцени дійсно якісні. Я спочатку не зрозумів, за що гру так хейтять, але після інтро все стало зрозуміліше. Гра почала сипатися і розпадатися просто на очах. Працювала формула: чим більше граєш, тим більше дупі боляче. Звісно, можливо, комусь це подобається, але, як на мене, це явно не той experience, який ти хочеш отримувати. І одразу, як тільки ти починаєш грати, ти помічаєш оптимізацію, якої тут ну тупо нема. Гра душить та гвалтує компи, консолі, взагалі байдуже кого, вона і тебе зґвалтує. Все неймовірно лагає, фрізить, через що грати неможливо. Я взагалі не розумію, як так можна зробити. У підсумку все потрібно вимикати до біса, ставити мінімалки, залишати DLSS, і тільки так можна отримати близько грабельні 40-45 FPS з просадками. Враховуючи те, що я граю в багато різних ігор і, будучи об'єктивним, здивувати мене дійсно важко, і не через те, що я зажерся, а просто це досвід, якого досить багато. Так от, можу сміливо сказати, що MindsEye змогла мене здивувати, як ви зрозуміли, не з приємного боку. Такого ганебного релізу ну я ще не зустрічав. Мені було важко в це грати, я не хотів це грати, але потрібно було грати, щоб вам розповісти. І я вже мовчу про консолі. Там настільки все погано, що навіть Sony, яка ніколи не повертає гроші за ігри, вони почали робити повернення за запитом. Ви розумієте, в якому стані випустили цю гру? MindsEye працює в 30 залочених FPS на PlayStation 5 з просадками до 20 чи 15 кадрів. І це взагалі не серйозно, я не розумію, як вона вийшла в реліз. От скажіть мені, ну куди машина врізається, що це за невидимі стіни? А це що таке? Ну скажіть мені, будь ласка. Я просто не знаю, як це коментувати. Добре, як ми розуміємо, технічний стан ну досить поганий, якщо можна так сказати. А що там по сюжету? І тут хочу сказати, що хоч він, але не пробиває дно. Він, звісно, не хапає зірочок з неба, але я не можу сказати, що він ну дуже поганий. Сюжет вийшов місцями передбачуваний, місцями нудний, але такий посередній. На один раз під пиво точно зайде, або під лимонад. Просто об'єктивно кажучи, в грі купа інших проблем, на фоні яких сюжет ну доволі непоганий. Це точно не якийсь яскравий бойовик із вибухами на кожному кроці, а радше якийсь технотрилер, де головна напруга криється в атмосфері, розмовах, загадках тощо. І хоча у грі присутні динамічні моменти та екшн-сцени, основний фокус на поступовому розкритті правди. Історія часто подається фрагментами через флешбеки, зашифровані записи, зламані дані, уривки спогадів. Це створює якийсь ефект поступового занурення, де ми так само повинні бути розгубленими, як і герой. Але я був розгублений, коли готував цей відос, адже я не знав, з чого почати. Тут майже все погано. І ще слід зазначити, що в грі подають сюжет лінійно. Як на мене, це точно гра не може бути схожою за концепцію на GTA. Це більше схоже на якийсь інтерактивний серіал, де твоя роль розкрити, а не сформувати події. Не хочу вам спойлерити, але в цій грі одна з найгірших кінцівок, яку я тільки можу згадати. В кінці виникають тільки такі питання. І це все? Ні, ну ви серйозно? Це реально кінець? І звісно, я не можу не сказати про те, що гра виглядає ну гарно. Кіношні катсцени, якісні анімації облич, яскраве місто, але це тупо тільки обгортка. Знаєте, мені це нагадує як ота конхвета, яка виглядає ну дуже привабливою, а на смак вона як собаче лайно. І в принципі в грі щось схоже. Все виглядає красиво, але якщо спробувати на смак, то це повний треш. Тут настільки все погано, що я навіть не знаю, з чого почати. В мене просто розбігаються очі. Ну, наприклад, почнімо з того, що бачили ви моє обличчя, коли я пойняв, що тут немає відкритого світу. Місто, в якому ми знаходимось, це тупо обгортка, яку навіть дослідити не можна, але дуже хочеться, бо виглядає красиво. Але й будучи відвертим, сам так званий відкритий світ хоч і красивий, але мертвий та нецікавий. В ньому тупо нема чого вам робити. Немає нічого цікавого, ні якихось місій, ні додаткового контенту, взагалі нічого. Тут ви тільки подумайте, ця гра повинна була стати вбивцею GTA, але тут навіть поліції як такої нема. Тут ти банально не можеш влаштувати якийсь хаос в місті і потім втікати від копів. Тут зробити це просто неможливо. Як таке взагалі можна було випустити в 25-му році, я не перестану це питати. Тут настільки все ганебно зроблено, що якщо ви, наприклад, кинете свою автівку посеред дороги, то всім тупо байдуже на це. Ніхто з NPC не буде сигналити, не буде об'їжджати, вони тупо стоять. І мені дивно дивитись на порівняння MindsEye, яка вийшла в 2025-му, з GTA San Andreas, яка вийшла ще в 2004 році. Просто подивіться на цю різницю.
Як я вже казав раніше, тут в грі все заскриптовано. Зроби шаг не туди і все, габела, отримаєш по макітрі, провал місії, все таке інше. Поїхати в інший бік не можна. Треба їхати тільки туди, куди захотів розробник. Крапка. Навіть в іграх, де відкритий світ використовувався як декорація, все одно можна було покататися, подосліджувати щось, але точно не в MindsEye. Та й взагалі про що мова, коли тут навіть немає карти. Ну, міні-карта, звісно, є, але повноцінної великої карти ну нема. І напевно це й можна зрозуміти, адже навіщо вона нам треба, якщо відкритого світу нема, досліджувати не можна, додаткових місій чи активностей нема, взаємодіяти з чимось не можна, нічого не можна. Ти можеш тільки робити те, що тобі дозволяє розробник. Дай гроші і мовчки грай. Це, напевно, така мораль в цій грі. Я не перестану казати про те, що ця гра позиціонує себе як вбивця GTA, але головна механіка гри відсутня. В MindsEye, наприклад, не можна красти автівки, ну куди це годиться? Ви просто не можете керувати чужими транспортними засобами, катайся тільки на тому, на чому тобі дозволили. А якщо ти в нас балована Галя і хочеш керувати іншими автівками, то погодуй розробника, купи делюкс видання гри, тільки тоді зможеш покататися на інших машинах. І до речі, про машини, тюнінгу тут також нема. Ні відремонтувати, ні купити, ні продати, ні перефарбувати, ні покращити, ну нічого не можна. Зброя загалом працює ну десь по такому ж принципу. Стріляй тільки з того, що тобі дають в сюжетних рівнях, нічого не можна знайти десь в інших місцях. Напевно, не важко здогадатись, що купити чи продати також не можна. І як на мене, проблема не тільки в тому, що багато потрібних механік нема, а ще в тому, що навіть ті механіки, які є в грі, вони просто ну ніякі. Вони не мають потрібну глибину та різновидність. До речі, в грі також немає як такої ігрової валюти чи грошей. І це цілком логічно, якщо ми не можемо ні купувати, ні продавати, навіщо воно нам треба? Гра зроблена настільки ганебно і виглядає настільки плоскою, як твоя колишня, і ти відчуваєш такий смак лайна, коли в це граєш, що просто всі питання відпадають. Звісно, треба ще відзначити те, яка тут просто неймовірно шикарна анімація у NPC, коли в них стріляєш. Фізика тіл тут взагалі відпочиває. До речі, якщо ви не знали, то в грі повністю відсутній рукопашний бій. Якщо ти підійшов близько до ворога, то ти не можеш його вирубити. Ви просто танцюєте як два додіки, поки один одного не перестріляєте. І це, звісно, кумедно, але так не можна знущатися над гравцями. І, до речі, про стрільбу, навіть по ній також є питаннячка. Як ми розуміємо, це основа гри, її потрібно було зробити якісно, але точно, як ми розуміємо, не в цій грі. По-перше, немає як такого імпакту від стрільби, Просто відчувається вона якоюсь плоскою чи пластмасовою, а по-друге, тут досить нудно стріляти. Нам дають можливість просто стріляти, а також використовувати скіли дрона. І через пару годин гри стріляти вже й не дуже хочеться, бо це нудно. Мені взагалі здавалося, що не гра мене розважає, а я намагаюсь себе розважити в цій грі. В мене такі думки, що гру збирали ну просто аби як. Я просто не можу не відмітити те, що деякі моменти тут зроблені дійсно якісно, як от, наприклад, кіношні сцени чи анімація облич, але є те, що навіть взагалі нормально не працює, чи працює через раз, чи працює, але не так, як повинно, чи взагалі не працює. І прикро за гру, адже тут є дійсно цікаві аспекти, механіки, які просто не доробили. Сеттинг класний, світ красивий, але через декілька годин гри ти просто відчуваєш, як гра поступово здувається як кулька. Просто ти чекаєш від неї більше, тобі є з чим порівнювати, як на 2025 все виглядає дуже мляво. І до речі, якщо ти хочеш порозважатися в цій грі, то в тебе є можливість користуватися редактором місій. І так, це не жарт. В грі тупо нема чого робити, але якщо хочеш, то, будь ласка, розробники пропонують зробити самому собі місії, щоб ти потім зміг проходити ці місії. І я взагалі не розумію, як так вийшло, що оце взагалі народилося на світ. Це реально вже не смішно, розробники реально знущаються з гравців. І слід ще раз наголосити на тому, що ця гра використовувала Леслі Бензіса в якості гачка на грошики. Ну, це моя думка. І звісно, розробники без питань їх отримали. Але ви тільки подумайте, як потрібно було забити на гру, щоб у підсумку вийшло таке лайно. Виглядає просто так, що розробники вирішили тупо скаманути на гроші. В мене просто язик не повертається назвати ось це грою. Враховуючи те, який талановитий Леслі Бензіс, просто в голові не вкладається, як так сильно можна було навалити в штані. Причому без перебільшення, Леслі Бензіс дійсно знає і вміє робити ігри. Він був дійсно ключовим розробником ігор від Rockstar. Він займав посаду не аби кого, а президента Rockstar North. Це була далеко не остання людина в компанії. Він був продюсером всіх релізнутих частин GTA та першої RDR. Він реально займався цими іграми, він мав вплив в багатьох рішеннях, таких як дизайн чи сюжет. Він приймав дуже важливі рішення від імені студії. І я повторюсь, як не крути, але ця людина вміє робити ігри і знає, як це робити якісно. У 2016 році він покинув свій пост в Rockstar, ну чи просто його поперли, після чого пішов у своє плавання, яке призвело до MindsEye. Через це виникає тільки один логічний висновок, що напевно він навіть і не займався цією грою. Це, звісно, моє припущення. Просто, напевно, його ім'я використовували тільки для реклами та просто щоб створити хайп навколо гри і зібрати солідну касу. Просто куди не подивись, ми бачимо тільки його ім'я. І це так дивно, адже він далеко не бідна людина. Чому він вирішив продати свою сраку за цю недогру? Я, наприклад, не розумію цього. Також можу припустити, що може він після Rockstar зловив зірочку та просто був впевнений, що гравці і так схавають його нову гру. Ну тому що це гра від колишнього розробника Rockstar. Так от, як ми розуміємо у підсумку, хоч ця гра і була від самого Леслі Бензіс, якщо ви забули, все одно це не допомогло їй стати успішною.
Після релізу вона тільки навалила підливки та зайняла пост найгіршого релізу цього року. І мені чомусь здається, що переплюнути це треба ще буде постаратися. І одразу хочу зазначити те, що деякі розумники, які виправдовують свої потрачені гроші на цю гру, звісно, одразу приводять в приклад той самий Кіберпанк. І вони частково, звісно, праві, але якщо не заглиблюватись в деталі. Так, звісно, реліз Кіберпанку був настільки поганий, що переплюнути таке, напевно, не кожному під силу. Але, як ми розуміємо, слід копати глибше. Кіберпанк була зроблена по-іншому, з іншим підходом. В грі був цікавий сюжет, купа глибоких та якісних механік, справжній відкритий світ, який ти можеш і хочеш досліджувати. Гравці отримували купу додаткового контенту. Тобі розробники дали купу можливостей в грі. У підсумку всі отримали якісну базу, яку просто до релізу не довели до нормального стану. Після чого патчами все виправили. А тут навіть такого нема. Тут немає цієї бази. Тут просто нема чого покращувати чи дороблювати. Ця гра — це просто пуста бульбашка. Це просто ганебна гра, яку завернули в дуже файну обгортку. Смакуйте, не обляпайтесь. Я можу вам сміливо радити скіпати цю гру. Вона точно не заслуговує на гроші і, звісно, витрачений час. MindsEye – це та гра, що з самого початку привертала увагу тільки гучним іменем. Це типовий приклад, коли ідея значно перевищує реалізацію. Просто, як ми розуміємо, без добре продуманого геймплею, без відполірованих механік і захопливої історії, навіть найкрасивіша гра перетворюється на фрагмент технодемо. І я сподіваюся, що ця гра зробила показовий урок і приклад для інших студій, щоб інші зрозуміли, так робити не треба. І навіть якщо за грою стоїть якийсь дуже солідний дядька, то це не допоможе уникнути провалу. Гравці не тупі, вони все бачать і можуть порівнювати. У підсумку можу сказати, що я отримав незабутнє враження від гри, якого вам точно не можу побажати. Дякую вам за лайк, не забувайте підписуватись на канал і вмикайте дзвоник, щоб нічого не пропустити. Побачимось в наступному відео.